23 жовтня. Сьогодні церква у календарях згадує святих мучеників Євлампія і Євлампії. В часи переслідування християн були випадки, коли святі мученики добровільно ставали перед судом поган, як, наприклад, свята Євлампія. Але діялося це з Божого натхнення. Серед тих, що переховувалися поблизу Никомедії, були Євлампій, юнак славного роду, і його сестра Євлампія. Одного дня прийшла черга Євлампія йти за хлібом. Коли на брамі міста він побачив царський наказ мучити християн, то зірвав його. А погани, які це бачили, накинулися на нього і повели його до мучителя Максима. Той хотів облесними словами схилити юнака, щоб він зрікся святої віри і велів завести його до поганської божниці. Коли святий Євлампій став у божниці, глянув на бовванів і ознаменував себе хресним знаменням, сказавши голосно: «Іменем Христа Спасителя падайте на землю і розбийтеся в порох». В ту ж хвилину поганські боввани впали і розбилися, а багато з поган стали кричати: «Великий є Бог християнський!» Розлючений мучитель наказав тоді жорстоко побити святого Євлампія, а святий мученик переносив усі муки терпеливо і молився до Бога, щоб дав йому силу довести до кінця цей славний подвиг. Враз перед мучителем стала сестра Євлампія і, пригорнувшись до свого брата, сказала: «Чи не одної матері ми діти? Не одна грудь нас викормила? Чи в не одного Бога навчила нас вірити наша мати? Тоді чому, коли ти страждаєш, я маю бути обділена цього щастя? Та ж я хочу вмерти за Ісуса, бо я християнка». Мучитель наказав їх стяти мечем. Сталося це близько 303 року. А їхня смерть тоді навернула близько 200 поган. Вони прилюдно визнали свою віру в Ісуса Христа і всі прийняли мученицьку смерть. Дорогі у Христі брати і сестри, сьогодні, вдивляючись у постаті цих святих, подивімося на свою постать.
Як часто ми признаємося до Бога, коли на нас дивляться інші люди? Як часто ми визнаємо віру в Ісуса Христа? Тоді, коли ми не є в церкві, коли ми є сам на сам. Як часто ми визнаємо нашу віру на вулиці і на роботі, серед тих людей, які через нас мають нагоду пізнати Бога. Просімо, щоб це наше визнання віри навертало і допомагало іншим людям пізнати Христа.